Крім кількісних методів збору даних, прикладом яких є соціологічні опитувальники, в дослідженні корупції часто використовуються якісні методи збору даних, такі як глибинні інтерв'ю, фокус-групи та спостереження. Їх також називають етнографічними методами, хоча насправді ці методи збору даних застосовують в різних дисциплінах. Найчастіше, за словами «зібрані дані» або ж база даних, в кількісних методах збору даних розуміються цифри, а в якісних – це текст. Цікавим є сам підхід до того, що є текст в якісних методах. Адже це не тільки списані слова, але може бути також зображення або звук, наприклад, фото або відео. Методологія якісних методів в порівнянні з кількісними, вона, можна сказати, більш гнучка, контекстуальна. Але, попри цю свою гнучкість, в якісних методах теж існує низка стандартів, які допомагають зібрати добрі за якістю якісні дані. В певному сенсі можна порівняти цей метод до виконання джазу. Якісний джаз базується на імпровізації, але потрібно добре вміти грати на інструментах, щоб якісно імпровізувати. Подібно як в джазі, декілька інструментів в якісних дослідженнях можуть грати водночас, наприклад, інтерв'ю та спостереження. Приглянемо зараз детальніше до одного з головних інструментів збору якісних даних, а саме методу глибинних інтерв'ю. Отож, інтерв'ю – це розмова, це мистецтво задавати питання і слухати, за словами методологів Андреа Фонтанна та Джеймса Фрейя. Важливим елементом в плануванні глибинних інтерв'ю це також вибір, кого саме опитувати, хто має бути джерелом нашої інформації. В якісних дослідженнях ми теж говоримо про вибірку, але відбувається вона не за принципом випадковості, тобто ймовірності, а за іншими принципами, такими як, наприклад, типовості, зацікавлень опитуваних, поінформованості або ж доступності.
Розглянемо декілька відмінних за дизайном методів вибірки в якісних дослідженнях. Отож, наприклад, ми можемо застосувати принцип поінформованості і запланувати розмову з експертами в темі, яка нас цікавить. Ми також можемо шукати осіб до нашого дослідження за методом снігової кулі. Так називається підхід, в якому перший з опитуваних інформує дослідника, хто міг би бути наступним опитуваним, і допомагає зв'язатись з ним. Таке завдання, тобто допомогти знайти наступних охочих, дістає кожен, з ким дослідник провів інтерв'ю. Зазвичай в методі снігової кулі дослідник теж зазначає певні умови відбору. Так, наприклад, якби я потрапила до такої снігової кулі, дослідник міг би в мене попросити контакти до інших українців, які працюють в Польській академії наук. І так від людини до людини формується група осіб, які погодились взяти участь в дослідженні і відповісти на низку питань в рамах нашого глибинного інтерв'ю. Іншим дизайном в рамах якісних методів вибірки це також самовисування респондентів. Це вибір відбувається за принципом доступності, зацікавленості опитуваних. Або ж є ще такий дизайн. Згідно з метою дослідження та нашими теоретичними очікуваннями, можна визначити досить детально різні типи осіб, з якими планується провести інтерв'ю, і намагатись переконати їх взяти участь в нашому дослідженні. Наприклад, в своєму дослідженні над сприйняттями елітами антикорупційних реформ в Україні Асе Гроделанд поставила за мету провести інтерв'ю з представниками еліт з трьох різних міст України, такими як Київ, Львів і Донецьк. Та в кожному з цих міст вона сконтактувалась з різними типами еліт, такими як представники політичних партій, судді, прокурори або ж представники бізнесу. Зверніть увагу, в цьому дослідженні Асе Гроделанд збирала дані від групи респондентів, про яких ми можемо мало дізнатись з ймовірностної вибірки. Я заохочую вас ознайомитись з цим дослідженням. Посилання до нього ви можете знайти в списку літератури до сьогоднішньої лекції.